Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Ісус Христос дорікає невірним, невірним свого часу і невірним нашого часу, всім невірним, які є на планеті Земля. До кого уподіблю рід цей? Він подібний до дітей, які сидять на ринку і, звертаючись до своїх товаришів, кажуть їм: ми грали вам на сопілках, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн, Хреститель, не їсть і не п'є, і кажуть: в нім біс. Прийшов син людський, який їсть і п'є, і кажуть: ось чоловік, котрий любить їсти і пити, приятель митників та грішників. Виправдалася мудрість своїми ділами. Але Ісус Христос прямолінійна людина, Він завжди говорив правду в очі, бо Він є істина. І Він дорікав не лише людям, і дорікає не лише людям, а і містам долю невірних міст. Ісус прорікає долю невірних міст. Тоді почав Він докоряти містам, яких явлено найбільше чудес сього, за те, що вони не покаялись. Тож, рідні мої, дорогоцінні мої українці, і всі, хто живе в Україні, і взагалі, звертаюся до кожного, до кожного. Давайте покаємось у всіх своїх гріхах. Покаємось самі за свої гріхи, за гріхи своїх ближніх, за своїх, за гріхи своїх дальніх. Кожен покається за свій рід. І покаємось за гріхи рослинного світу, тваринного світу, людського світу, предметного світу, природи та погоди, оскільки гріх війшов в усе творіння Боже. І гріх проник в усі області – духовну, душевну, телісну, фінансову, сімейну, соціальну, все земне життя пропитано гріхом, тобто злом, тобто смертю. Тоді Ісус Христос почав дорікати містам, в яких явлено найбільше чудес його, за те, що вони не покаялись. Подивіться, скільки чудес Ісус Христос творить зараз, в наш час. Подивіться новини. Під час війни, як природа, погода допомагає нам, людям, боротися зі злом, з темрявою. Ці яскраві приклади. Вникніть це. Бо Ісус Христос вчора, сьогодні, завтра, Він вічно святий, вічно вічний, вічно люблячий, вічно діючий, вічно пробачаючий. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, коли б у Тирі і Сидоні сталися чудеса, які явлені були у вас, то давно б вони покаялися у волосяниці та в попелі. Але ж кажу вам, Тиру і Сидону буде легше судного дня, ніж вам. І ти, Капернауме, що до неба піднявся, а в пекло провалишся, бо коли б у Содомі сталися ті чудеса, які явлені в тебе, то він залишився б і досі. Тому кажу вам, землі Содомській буде легше в день судний, ніж тобі. То я хочу, щоб кожне місто, Київ, Вишневе, Луцьк, Рівне, Луганськ, Донецьк, Черкаси, кожне місто, кожне місто, яке є в Україні, і кожне село і селище покаялися перед Господом нашим Ісусом Христом, перед Всевишнім Богом Отцем Серцем нашим, во ім'я Ісуса Христа, Сина Божого Єдинородного, покаялися. І через це покаяття прийшли до Господа нашого Ісуса Христа. Щоб всі, закликаю всіх, кожного війти в піст. Кожного війти в піст. Хто ні разу не постився, хоча б візьміть середу і п'ятницю в дні, коли ми чествуємо чесний хрест, коли ми склоняємося перед чесним Христом. Закликаю вас, почитайте Біблію, вивчіть її. У Ветхому Заповіті пишеться, коли йшли війни, люди починали поститися, вони навіть голодували, навіть тваринам не давали води. І тоді, жалівшись над таким народом, Всевишній приймав рішення, і в одну мить, в одну мить війна закінчувалась. Кожен з нас хоче як можна швидше закінчилась ця війна. Страшна, жорстока. І український народ, безвинний народ, проливає свою невинну кров. Це треба зупинити. А зупинимо лише ми в єднанні із Всевишнім Богом Отцем Творцем нашим, і Святою Троїцею Його, і з усім Царством Небесним. Ісус Христос закликає: прийдіть до мене, працею зморені. В той час, продовжуючи, Ісус сказав: славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив це дітям. Так, Отче, бо така була твоя воля. Все передане мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця не знає ніхто, тільки Син, і той, кому Син хоче відкрити. Давайте молитися так, давайте трудитися так, щоб Господь відкрився нам, щоб ми чули голос Його, щоб ми знали істину. І тоді нас уже ніхто не зіб'є із вірного шляху. Прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Українці, рідні мої, мир вам і любов Божа. Бажаю вам вчитися любити, Любіть Всевишнього Бога Творця нашого, Святу Троїцю, Пресвяту Богородицю Діву Марію, ангела свого хоронителя, все воїнство ангельське святе вічне небесне во главі святим Архістратигом Михаїлом і всіх святих угодників Божих, які є на небесах і на землі. А перш за все, любіть Ісуса понад усе. І сказав Ісус: не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов принести, а меч. Бо я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, і дочку з матір'ю її, а невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Поясню, чому вороги домашні його. Якщо людина істинно увірувала в Господа нашого Ісуса Христа, серцем прийняла Його Духом Святим, а в родині інші не вірують в Бога, і тоді ця істинно віруюча людина становиться ворогом для своїх близьких. Так вважають її близькі. Але згодом бувають такі чудеса, що всі члени цієї родини приходять до Господа нашого Ісуса Христа, цим самим спасаючись для святого вічного життя, поістині щасливого. А диявол, він же наносить удар сильний, і чим сильніше, тим больніше, тим болячіше. І то він починає з наших близьких. Але ми справжні воїни, воїни Христові, і ми не повинні піддаватися страху диявольському. Це він нехай нас боїться, а він і так боїться. Бо той, хто боїться, той гавкає перший, і той нападає перший, бо він живе в страху. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, говорить Ісус Христос, той недостойний мене. І хто любить сина чи доньку більш, ніж мене, той недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Бажаю кожному українцю, перш за все істинно увірувавшому в Господа нашого Ісуса Христа, віруючим, а не віруючим стать віруючими і потім істинно віруючими, взять свій хрест, а у кожного з нас свій особистий хрест. Це часточка того Христа, Ісуса Христа, який був на Голгофі, на якому був розіп'ят, розіп'ятий наш Спаситель, наш милосердний суддя. Взяти свій хрест і слідувати за ним, не повертаючись назад, не повертаючись ні вправо, ні вліво, прямо слідувати за Господом нашим Ісусом Христом, Царство Всевишнього Бога Отця Творця нашого, де чекає нас щасливе життя, поістині щасливе.
Хто зберігає життя своє, той погубить його, а хто погубить життя своє заради мене, той знайде його. Хто приймає вас, той приймає мене. А хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Тобто приймає самого Всевишнього Бога, Отця Творця нашого. І ще раз, хто приймає вас, тобто хто приймає нас, істинно віруючих Господа Ісуса Христа нашого, той приймає мене, той приймає самого Ісуса Христа, Господа і Царя. А хто приймає мене, хто приймає Господа Ісуса Христа, той приймає того, хто послав мене, тобто Його, Господа. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. І хто напоїть одного з малих цих тільки кухлем холодної води в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї. Але я хочу сказати від себе, рідні мої, що не треба чекати нагороди від грішників. Якщо ви робите добро, не чекайте, що на добро вам відповід... будуть відповідати добром. Як правило, на добро відповідатимуть злом. Але не треба ображатись на них, на таких людей, бо вони знаходяться в темряві. І не чекайте нагороди на небі. Не треба чекати ніяких нагород, бо найбільша наша нагорода – це наш Господь Ісус Христос. Бо Він є шлях, істина, життя. Тож, приймаючи Ісуса Христа Господа нашого, ми приймаємо Його шлях, Його істину, а Він сам є шлях, Він сам є істина, Він сам є життя. І ми приймаємо Його шлях, Його істину, Його життя. Життя поістині щасливе. Амінь.